Володимир Іванович, розказуйте, будь ласка, за сертифікат.
Сертифікат був мною отриманий від громадського об'єднання «Ми вінничани» фонду М К П «Громаді». Місяць тому в готелі «Франція», де були народні депутати Білозір, Кучер, от, колишній губернатор почесний нашої Вінницької області Коровій Валерій, для передачі його прикордонному загону на отримання F P V дрон «Королева шершнів». Да, тому він воює вже цей дрон, і це велика шана і повага.
О, то він уже воює, цей дрон? Да, звичайно, це, це.
І приносить користь, да. Він переданий прикордонникам Маріупольського загону, які на передовій.
Володимир Іванович, тепер ми зупинимось, тому що, якби, я так думаю, всі нагороди ваші цей показувати, то це було б ще годинка-півтори, так? А у нас часу <laughs> ефірного не буде стільки, то ви мене не вибачте, я прошу вас зайняти своє місце. Ми зараз з вами продовжимо розмову. О, на фоні ось цих шикарних, ми зараз знімаємо в кабінеті Гречковського, це керівника, ну, я би сказав так, спортивного життя Ямполя. Тут це відома Геннадій Гречковський, відома, я думаю, що в значній мірі він і ваш вихованець.
Так, так.
<laughs> Я думаю, так.
Не без участі мене він в місті Ямполі.
Да. Да.
І разом,
Володимир Іванович, з вашого дозволу я біля вас поряд, і ми, ми починаємо.
будь ласка, дякую.
От так, тісніше. Ми показали глядачам, щоб досягти оцих результатів, ну, пересічна людина, пересічний хлібороб, йому важко це все осягнути, щоб стати майстром спорту дзюдо С С С Р, то на той час це ж був молодий спорт ще.
Да.
Ще ж молодий спорт був.
І важкий, і важкий, і велика кількість,
І важкий. Ще зовсім, зовсім молодий. У свій час він був заборонений.
велика кількість учасників. Ну, як карате.
Та, як карате, і все. А потім його дозволили і так по чайній ложечки і давали. Тобто, і ви стали майстром спорту С С С Р.
Да.
Це, це, Володимир Іванович, це і я скажу глядачам моїм, знаєте, я мав дотична людина до спорту. Я служив в Псковській повітряно-десантній дивізії.
От, в тій дивізії, де за...
Там без спорту не могло бути.
Да, це штурмова спортивна дивізія була на, на той час, яка саме практикувала, засновувала отакі основи.
Там всі були підібрані, да. Єдиноборство.
Да, єдиноборство.
Рукопашного бою.
Да, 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 да.
Да.
І я хочу вам сказати, Володимир Іванович, наприклад, мені зараз дуже боляче, коли я, коли я як людина, ой, знаю і бачу, як ця Псковська дивізія
Знищує наші міста і села, і людей вбиває.
наш, да, да, і наших людей.
Це, ну, на жаль,
В мене це і найбільше мене, Володимир Іванович, пече, коли у цю Псковську дивізію приїздить наш ямпільчанин, є Тарасов, який тут отримав перші, так би мовити, сходинки не вільної боротьби, а рукопашного бою.
я знаю, про кого ви мову ведете. Да. Да, і навчає ворога.
І потім і навчає ворога, в тому числі в цій самій
Він вже ним займається відповідні служби.
Псковській дивізії.
Ним вже займаються відповідні служби, тому що то зрадник, то зрадник, на жаль, їх багато таких, які чомусь перейшли.
Ну, ну, і
Ну, а то, що це з Вінницької, це взагалі для нас нонсенс. Я розумів, що з Крима, що там з Донбасу, ну, що з Вінниці, з центральної України, де тут все, і мати ж в нього тут, по-моєму, да.
мати, так, в Ямполі проживає.
На жаль, да, на жаль, все, на жаль, по-моєму, в Санкт-Петербурзі, по-моєму, він тренує бійців спецназу.
Він вчився в нас в другій школі. Отримав тут е, перший розряд і пішов. Да, в Санкт-Петербурзі тренує.
Да.
Ну, але дивно, що у нас спортклуб «Барс», назва «Барс». І він забрав цю назву туди, і під цією самою назвою.
Ну, не, не хватило фантазії щось придумати своє, понімаєте?
Ну, розумієте, і коли я бачив зараз на фронті, що ворожі спецпідрозділи «Барс» воюють, мене це, знаєте, наштовхує.
Він, да. На жаль. Ас- асоціація зразу з ним, да.
наштовхує. Бог з ним, е, е, ви, ви патріот України і щирий, і беззавітний.
Да.
Володимир Іванович, ну от, покла, поклавши руку на серце, ви суддя. Знаєте, є різні судді. Є, ну, ми не будемо уточняти.
Всяке буває, да.
От, але є і в цивільному, і в, е, е, і в спортивному житті судді.
Спортивному.
Є спільне. Спільне дотримується закону, да?
Так. Так, правил і закону.
Да, дотримується закону.
Але головне, це має бути справедливість.
І, і справедливість. Е, я вже відмітив, що щоб досягти таких вершин, це колосальний труд. Ви закінчували яке училище?
Міліцейський в Кишиньові, я по лінії Б Х С С.
Ага. Угу.
До речі, там я і отримав звання майстра спорту, виступаючи за збірну «Динамо» Молдови. В Кишиньові в школі міліції, вона на той час була школа міліції по лінії Б Х С С з дві тисячі, з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого по вісімдесят четвертий рік. У вісімдесят четвертому році, коли я випускався, бо я був закінчено відмінно, був ленінським стипендіатом, і на час мого випуску було випущено в школу більше вісімдесяти тисяч випускників.
О.
Але моя фамілія занесена одинадцятою навічно на доску пошани. Зараз це Академія, Національна академія М В С Молдови. Зараз вона золотом покрита і золотими буквами на латині вибита моя фамілія в строці під номером одинадцять навічно. За те, що я вніс свій вклад в спорт школи і «Динамо» Молдови. Це була велика на той час також нагорода для мене.
Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, а як вас е- підібрав, від, віднайшов Саволюк? Як він вам запропонував цю посаду? Бо
Саволюк Михайло Олександрович – це дуже порядна людина, це офіцер з великої букви, це патріот, яких дуже мало, дуже мало.
мало.
Це патріот.
І ви з ним були і на Майдані?
Так, так. Ми, він до мене приїхав в Ямпіль, стажувався по лінії Б Х С С. Його направили працівником Б Х С С в Чернівці, а я тут очолював службу Б Х С С в Ямпільському районі.
Ага.
І він до мене приїхав стажуватися. Ми так з ним познайомились.
Я пам'ятаю, як ви мене з ним знайомили.
Потім, коли Б Х С С вже не стало, він очолив службу по боротьбі з організованою злочинністю Могилів-Подільського району, і я пішов до нього в УБОЗ. І ми в УБОЗі разом працювали багато років. У нас було там багато колег. На вісім районів ми показували гарні результати і добивались успіху.
Володимир, при, при всій величезній повазі до вас, час ми не зможемо.
Да. Розумію.
У нас...
Тому, дивіться, коли він мене, коли він став мером, виграв вибори колишнього мера Петра Петровича Бровка, він запросив мене, бо я був на той час у Вінниці, і запросив мене на посаду заступника міського голови курірувати в тому числі і спорт, правоохоронні органи, медицину, освіту.
О, от тепер по цих галузях спорт, медицина і освіта, скажіть, у Могилеві.
Да. Да. Могилів-Подільський, я прийшов на, на цю посаду, був однозначно, одноголосно затверджений заступником сесії, депутатською сесією, і У нас було зроблено і реанімаційне, і пологове відділення в лікарні. Освіта вийшла на, на новий рівень, були проведені ремонти по школах, в музеях і так далі. А от спорт був в занепаді. Не було навіть спортивного майданчика, який був на той час в Ямполі, був в Серебрії, був в Чернівцях, в Могилів-Подільську не було.
Я пам'ятаю.
Я все-таки спромігся, добився через Міністерство спорту, нам ми зробили фундамент і на території медколеджа ми побудували цей спортивний майданчик з штучним покриттям. Потім взявся до, за стадіон, їздив в Чорноморець, коли там була реорганізація футбольного клубу, звідти привіз стульями, обладнали їх на стадіоні, поставили тренажерні тренажери, там об-, викрасили все, траву. Команда Могилів-Подільська була на той час на шістнадцятому місці в чемпіонаті області. Це останнє місце була на да.
А вийшла, здається, в трійку. Під кінець.
Я півроку тримав цю команду, щоб вона не розпалася за власні кошти. Потім все-таки ми з Савлюком вирішили створити клуб Могилів-Подільський, змінили назву, додали слово «люкс», Могилів-Подільський люкс. І команда почала показувати результати. Ми запросили декілька відомих гравців і показувати результати. Ми з шістнадцятого місця за перші три роки вийшли в п'ятірку краще.
П'ятірку, так.
Потім вже був на придбані депутати, вже побачили результати, вже почали виділяти нам кошти з бюджету. Нами також був
Коли ви тут е, розгромили Гречковського і його команду, от тоді Ямпіль зрозумів.
<laughs> то в фіналі, да. В фіналі. Це вже був другий фінал. Да.
Ямпіль зрозумів.
Перший раз ми програли в, в дві тисячі дев'ятому році Тульчину, ну там ми грали там такі Нагорняк, Косовський і так далі, то ми невеликим три два програли. А на другий рік ми в фіналі з рідною командою «Хімік», Ямпіль, за яку я свого часу також грав десять років разом з Геннадієм Гречковським, на сьогоднішній день великим тренером, моїм другом і директором спортшколи і цього кабінету, де ми зараз сидимо.
Да. Да, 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 да. Безперечно. Безперечно. Так.
О. Тому ось такі були. І команда, вигравши Кубок області, вперше Могилів-Подільський виграв цей кубок. Вона була прийнято рішення, депутати проголосували однозначно, була занесена на доску пошани міста. Таке ще не було в історії, щоб футбольна команда повним складом була занесена на доску пошани міста.
Зараз, зараз там, там зараз.
Немає там нічого. Да, немає. Команда потім, коли ми пішли після закінчення терміну, команду футбольний клуб закрила нова влада, автобус передали на місто для перевезення пасажирів і на цьому закінчили.
І це. От, от як буває, друзі.
Да.
А це колосальний труд, щоб зробити такі, та, такі результати.
Да.
Володимир Іванович, я вимушений задати вам це запитання, але я вам, вас попереджаю, що ми заглиблюватися не будемо сильно, тому що у нас час передачі обмежений.
Будь ласка, да, любі. Хорошо.
Ну і якщо ця справа зараз в касаційній інстанції, то Смисла заглиблюватися в ній поки немає, так?
Ні.
Ви згодні зі мною?
Да.
Е, шано...
Можна я про Майдан два слова? Да.
Да, будь ласка.
Коли почалася Революція Гідності, коли е, студентів, ви знаєте, побили бійці Беркута від Захарченка по указу е, Януковича, Савалюк один з перших разом з сином, разом з колегами поїхав на Майдан.
Да, да.
Я долучився чуть-чуть пізніше, знаючи, що вони там, я не міг їх там залишити самих.
Спочатку була Оля е, Саєнко, Саша Царенко, е, Андрій е, Олін, Савелюк, е, Коля трошки був пізніше, і Василь Кізка.
Саєнко, Саєнко, да. Саша Царенко, Царство йому небесне, да. Да. От. Коля Заремба, да. Коля Заремба. Пізніше, да. О, то я до них долучився, ми попали в восьму афганську сотню, де командиром я був відділення.
<laughs>
Ми нам доручили нашому взводу другому, доручили роззброїти Беркут, тому що Беркут не хотів здавати зброю ні правоохоронцям, ні кому іншому, тільки афганцям. Нами сотню керував покійний перший герой Радянського Союзу, який загинув вже після Майдану, от, в Айдарі, Олег Іванович Міхнюк, царство небесне, це величезна людина.
Да, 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 да.
І, да,
В Могилів-Подільчан це ваш герой.
да, то отак ми разом і відстоювали честь і гідність на, на Майдані.
Я пам'ятаю ті буремні. Це окрема тема, Володимир Іванович.
Я
Я міг би вас з великою радістю, щоб ви розказали, як палав той будинок профспілки, як Савалюк, ризикуючи життям, Царенка спас з вогню.
вислухав. Да, як після чого і загинув Царенко. Да, да, це, це окрема історія.
Це окрема історія.
Це, там готується зараз мемуари і фільм про Майдан. І там є, да,
Да. І Царенко перший тоді почув спецназ Росії, каже, я, да, я чув, як вони на своїй мові, на своїй мові.
напалм, да, коли вони в мові, да. І коли приїхав Ходорковський, його Путін випустив після десяти років ув'язнення, ворог номер один був на той час, йому Михайло Ходорковський, бізнесмен, якого потім в'їжджав весь бізнес, посадив його на десять років, він приїхав до нас на Майдан, Луценко, потім, будучи і міністр внутрішніх справ, і прокурор України Юрій Луценко, привів його до нас, і він не вірив, що ми оборонялися з фанерними щитами.
Е, да.
Потім ми вже поговорили з двойки, з металу ці щити. А що вони були проти снайперської гвинтівки?
Да, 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 да.
Ніщо. Оце такі були часи.
Герої, безперечно, Саша Царенко, велика йому.
Да, хай спочиває з Богом. Ми всі разом боролись за демократію, сьогодні продовжуємо її відстоювати.
Ой,
І незалежність України, і в першу чергу від ворожої Росії.
я хотів вас питати, Женя Герасевич,
Чудова людина, юрист, порядний, сім'янин, люблячий син, люблячий чоловік, колега мій. І він пішов один із перших, і, на жаль, він мав через день повертатися вже додому і загинув. Хай спочиває з миром, Царство Небесне. Таких нас багато, да.
Так, безперечно, таких людей. І він, до речі, працював з Бровком, але потім,
Ну, він як спеціаліст, юрист, він, да, він порядний, він, йому хто, його не цікавило, хто, йому головне, щоб робота, порядність і результат.
але потім він пішов і працював разом з вашою командою. Так, так. Щоб були результати, да. І потім взяв кулемет, і він був кулеметником, друзі.
Да, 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 на жаль,
Е, міг би зараз ще розка... запитувати вас по інших героях. Ну, велика уклін їм, низький. Всіх, на жаль, не перерахуємо. Вони кожний у серці, кожний тут. Е, Володимир Іванович, місяць назад, місяць і один день, газета тридцять третій канал опублікувала проти вас.
не проти мене, там згадується просто я, згадуюся.
Ви згадуєтеся.
Так.
Ну, ви в кількох місцях згадуєте критично.
Да.
От. Я, на жаль, у цій темі не працював. Я поясніть глядачам, що то була за публікація, і мені відомо, що ваші сусіди, знайомі звернулися до газети про спростування цього матеріалу.
Так. Так.
Поясніть, будь ласка.
Ну, це, я рахую, що це така замовна стаття, тому що колишні сусіди, вони зараз не проживають, це сімейна пара, вони не одружені, співмешкають між собою. Колишня вона адвокатша Дубровіна, яку свого часу за негатив вигнали за
Продовжуємо розмову. Ну, саме цього питання, знаєте, воно далеке від, від спорту, да, від цих.
спортивного життя.
Але воно стосується його честі і гідності.
Так.
А, а через нього і тих людей, тих спортсменів, які зараз батьківщину захищають, яких вже немає, загинули за батьківщину. Тому змушений я вас розпитувати.
Як то було і чому така публікація?
Ну, розказую так, як воно було з самого початку.
Да.
Да. Я живу в селищі Березина Вінницького району. От, з нами, з моєю сім'єю, через дорогу по сусідству проживала сімейна пара неодружених. Вони співмешкали Дубровіна і Кожушний Олег.
Угу.
Кожушний Олег, мій більший колега по службі Б Х С свого часу. От, потім він вже на пенсії. Вона була адвокатом свого часу, але за негатив її звідти звільнили.
Володимир Іванович, я вас дуже попрошу, обережно, за що її звільнили?
Да. Ні, ні, я не знаю. Обставин, я, я за негатив, я знаю. Да.
Ну,
Да. І вони жили, ми десять років жили, все було нормально. Потім, е, коли цей сусід почав ставити машину,
в газеті, здається, написано, що, е, що, а можливо, я зараз в пам'яті провали якісь, але мені здається, що там було написано, що це ви сприяли її звільненню.
ні, ні, то, то запитання стоїть з пенсійного фонду.
А, а то пенсійну...
Да, а це я за адвокатури кажу.
Да-да-да. А, да-да-да-да-да, вибачте, будь ласка, я перепутав.
Да. Да, да, да. Да. Після того, як е, спір виник між Кожушним, е, її співмешканцем і іншим нашим сусідом Біликом Славіком, який не міг грузовій, на грузовій машині проїжджати, бо тому що Кожушний ставив машину, як йому задумається. От.
На якійсь території.
Напроти, він ставив територію, міг на дорозі частини ставити, міг поставити, якщо тверезий, ставив більш-менш нормально, випивши, ставив, як йому вздумається. Виник спір. От, я став на, вийшов до них і запитав, в чому спір. Він сказав, що це його територія, і він, він де хоче, там ставить машину. Як з'ясувалося, це територія комунальної власності сільської ради. Це тільки проїзд до їхнього домоволодіння, яке знаходиться на суміжній нижній вулиці, Квітучій, от, з вулиці Садової, на якій ми проживаємо. Нами були написані листи в патрульну поліцію і так далі для прийняття мір. Коли виїхала земельна комісія і депутатська на це місце, подивились, у нас більше сорока дітей на вулиці, які не мають взагалі де гратися. Вулиця трьохметрова, обмежена, дітей дуже багато, граються посеред вулиці, малюють там на асфальті. Ми звернулися до сільської ради, щоб нам цю територію виділили під облаштування майданчика. Виїхала земельна комісія, депутатська комісія, обстежили, зробили свої висновки, заключення, винесли на сесію. Сесія сільської ради прийняла рішення про виділення цієї ділянки між цими будинками Там більше двадцяти квадратних метрів під забудову дитячого майданчика. Ми всі жителі нашої суміжних вулиць, в тому числі і я, купили обладнання, зобов'язались це обладнання облаштувати, облаштували цей майданчик, зробили все красиво, є на відео, є на фото, і передали ми на утримання на баланс сільської ради на відділ освіти. Так він працював три роки. От. Але вони, вона як колишня адвокат, була не погоджена, вона писала, подала в адмінсуд на сільську раду про неправомірність рішення сесії. Вона програла цей адміністративний суд, і суд визнав правоможним це рішення сесії, майданчик продовжував функціонувати. Потім вона знайшла підстави, все-таки якесь було в неї там заключення, що проїзд їм як інвалідам потрібен іменно з цієї сторони. І вона звернулася вже в суд загальної юрисдикції. Одне перше засідання, не, не знаю, яких причин, було програно сільською радою, апеляція залишила його в силі. Зараз касація знаходиться в касаційному суді, ця справа, і питання ще точка не поставлена. Щодо звільнення її, свого часу він, як мій колега, попросив мене, знаючи те, що я з Могилів-Подільської голова пенсійного фонду Олена Сергіївна, поважна людина, Корчак, яка очолює пенсійний фонд в області, попросив порекомендувати її як юриста. Юрі...
То ви її рекомендували?
Я її рекомендував Олені Сергіївні як юриста, як спеціаліста для юридичної служби пенсійного фонду.
О! М.
Вона була прийнята на, на роботу в пенсійний фонд, пропрацювала там рік чи більше, я не знаю.
Мгм.
І також з якихось причин, наскільки мені відомо, з негативних, була звільнена.
Але вона вважає, що це ваш.
Але вона вважає, що це я, я доклав якусь, я взагалі не, не, не приймав ніяку участь ні в її затвердженні на посаду, ні в її звільненні.
О, о, тепер я зрозумів. Ну, ну, звісно, ви...
Так як написано те, що я захопив цю земельну ділянку. Як я, фізична особа, можу захопити земельну ділянку сільської ради? Це було колегіальне рішення з одної комісії, іншої депутатів сільської ради. Це було бажання всіх жителів села. І коли вийшла ця стаття замовна, де вона там, факти взагалі, в той день, коли вона називає прильот був по дому офіцеру, то це в цей день виник спор між ним і Біликом, оце в цей день. І я в цей день тільки приїхав з полігону, на якому тренували бійців, і з внуками був на подвір'ї. От. Тому там не було близько ніяких там земляних робіт. Люди, коли мої сусіди е, почитали цю статтю, вони ну, всі в шокі. Було у нас зібрання на вулиці, було більше сорока-п'ятдесяти людей, які колективне звернення написали на ім'я головного редактора Жучинського Анатолія спростувати цю статтю і виступили заступитися за мене. За...
Я, друзі, я сподіваюся, що редактор тридцять третього каналу Е, ну,
Можливо, і не розібрався по суті, ну не знаю.
ну, можливо, ну все-таки буває. Робота є робота. Що він ще е, запропонує вам, щоб ви висловили свою позицію. Оскільки е, ви людина, як бачимо, як бачать глядачі, непересічна, людина публічна, і надати вам слово, це варто, шановний Анатолій Петрович. Я до вас звертаюся.
Дякую за підтримку.
Е, е,
Да, тому що там було одна сторона висвітлена, інша не була залучена ні для відповіді, ні для пояснень, ні для чого.
е, Володимир Іванович, будемо підсумовувати нашу з вами розмову. Друзі,
Дякую вам за запрошення велике і за підтримку
я вдячний вам, Володимир Іванович. Спорт сьогодні особливо тільки такі от люди, які фанатично віддані спорту все життя, от зараз тримають у цей час війни наш спорт, український спорт. Він за час війни, бачите, скільки спортзалів знищено, скільки, скільки спортсменів, Боже, скільки спортсменів загинуло видатних.
стадіоні. А скільки спортсменів загинуло? У нас більше чотириста п'ятдесят видатних спортсменів. Да.
Ой, страшно сказати, а скільки ще загине за батьківщину. Сьогодні я провів на фронт мого друга в спецназі, служить, воює, очолює спецназ. Також вашого випускника. Я не можу не казати вам ні прізвище його, нічого, але на камеру.
Не потрібно. Не потрібно. Хай Бог його береже.
Да, я тільки хочу вам сказати, Володимир Іванович, як ми з вами говорили, Україна понад усе.
Так.
Україна, те, що з сусідкою, те, що все, то дрібниця.
То все дрібниць. Нам потрібна наша незалежність.
Да. Але дрібниці іноді боляче.
Тим більше, якщо вони не заслужені.
Да. Не, отже, від душі і серця, Володимир Іванович.
До речі, ще одно, е, у нас голова Федерації обласної універсального бою Роман Вербицький, який теж є заслуженим тренером України, яку я свого часу рекомендував на цю дану посаду голові Федерації України.
І він підтримав її, Рома був призначений. І ми за багато років, я вже дев'ятнадцять років в універсальному бої, ми вже останні два роки вперше Вінницька область виборює перші місця. Такі, опережаючи такі, як Одеса, де завжди був рукопашний бій, як Чернівці, як Хмельницький. Вінницька область перші два роки ми завоюємо перші місця. Я дуже радий, що я не помилився в цій людині. От, і він мене рекомендував, як і вся федерація, рекомендували на...
Володимир Іванович, ну, я на кожний, як кажуть, хвалить свій спорт, от, свій вид спорту, на шахи себе хвалять, от, а рукопашний бій.
Молодці.
І все-таки зараз, у час дронів, у час ребів і так далі, і так далі, от спорт там на фронті потрібен.
Дуже потрібен. Це повна викладка, це екіпіровка, це великі нагрузки. Це не кожен може витримати. Фізично дуже важко. Кажеться, що це оператор фідрона, але ж в них міняють дислокацію, повні завантаження до п'ятдесяти кілограм, переміщення, оперативно виїхати, оперативно знятися. Це без спорту ніяк. Спорт – це наше життя. Я все життя в спорті, в мене син спортсмен, полковник, внук зараз на зборах, Ілюша в Карпатах на просмотрі. Футбольний клуб «Карпати» його запросив на просмотр. Після... Так що в мене вся сім'я спортивна, і я все життя в спорті, і сьогодні ми сидимо в цьому кабінеті, в якому я починав свою службу і спортивне життя в Ямполі.
І я вам скажу від душі, я в душі також дуже люблю спорт. Від душі і від серця вам дякую.
Дякую всім.
Я сподіваюся, шановні глядачі, що вам було приємно сьогодні відкрити, ще раз відкрити, багато його знають людей, але тих, хто і вперше, кого я вперше знайомлю з Володимиром Івановичем, відкрити таку людину. Дякую вам.
Щиро дякую за запрошення, за інтерв'ю. І чекаємо нашого такого довгожданого миру на нашій, ну, багатостраждальній землі.
Слава Україні!
Героям слава!